Протитанкові та протипіхотні міни, артилерійські снаряди та ще багато інших небезпечних предметів. Всі ці подарунки залишили росіяни на деокупованих територіях. Тож наразі головна мета саперів – знайти та знешкодити їх. Для цього у Київській області створили спеціальний центр розмінування, до якого входять і білоцерківці. За словами начальника аварійно-рятувального загону, нині місцеві піротехніки працюють у різних районах п'ять днів на тиждень. У понеділок виїжджають з Білої Церкви, а в суботу повертаються. Перевіряють польові, лісові та під'їзні дороги.
Кількість боєприпасів, які знаходяться, значно зменшила. Якщо на початку роботи цього центру ми знаходили до тисячі і більше боєприпасів за тиждень, то на даний час це сто боєприпасів. Уже перевірені місця, позиції окупантів, які були, перевірені населені пункти, перевірені явні місця зберігання боєприпасів. На даний час перевіряються просто дороги під'їзні, щоб забезпечити рух техніки, яка обслуговує поля, ліси, газопроводи, електро, електромагістралі. Коли розпочнуться роботи по перевірці лісів самих масово, то я думаю, що кількість боєприпасів опять збільшиться.
Допомагали розміновувати Київщину й Луганські, Чернівецькі, Івано-Франківські та Вінницькі рятувальники. Нині ж значна частина з них працює у Харківській області. На запитання, що найчастіше знаходять, відповісти не можуть, але стверджують, знешкоджують подарунки освободітелей у великій кількості. Та попри це нестачі у фахівцях не відчувають.
Ті люди, про які ми на початку в літа з вами розмовляли, що ми створюємо піротехнічну частину, вони відібрані, вони пройшли навчання і вони вже виконують свої завдання. У них визначено два рази на тиждень вони знешкоджують боєприпаси, працюють різні групи, визначається група знищення, вони звозять і в один день, щоб не відволікати інших піротехніків від роботи щодо перевірки території, одна група займається знищенням цих всіх знайдених боєприпасів.
Як розповідають сапери, вибухові пристрої можуть бути не лише промислові, але й саморобні. Тож закликають звертати увагу на місця, де гуляєте, а в разі повернення на деокуповані території додому заходити лише з дозволу піротехніків. У жодному разі не можна піднімати підозрілі предмети, адже вони можуть бути начинені тротилом.
Людям потрібно звертати увагу на речі, предмети, які, можливо, лежать або стоять не так, як вони зазвичай були. На речі, предмети, яких там не має бути, яких там не було. Ті речі, які мають незвичайне положення. Не потрібно їх чіпати, переміщати і проводити з ними будь-які маніпуляції. Міни можуть встановлюватись будь-де, як від в телевізорі, так і під порогом будинку.
В телевізорі вона може ініціюватись після ввімкнення даного приладу. На пор- Якщо її встановлюють під поріг, вона може ініціюватись після е, наступання на поріг.
Надзвичайники наголошують, що жертвами мін можуть стати як військові, так і цивільні. За статистикою, вісімдесят відсотків постраждалих від боєприпасів саме мирне населення, бо здебільшого цікавість бере гору над безпечністю.
Запам'ятайте основні правила безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не панікуйте, не наближайтесь ні на крок, не торкайтеся, не пересувайте та не штовхайте вибухонебезпечні предмети. Не користуйтесь телефоном поблизу підозрілих предметів. Відійдіть на безпечну відстань, мінімум сто п'ятдесят метрів. Зателефонуйте за номером сто один, попередьте інших про небезпеку, зачекайте прибуття фахівців. А також навчіть дітей не чіпати незнайомі речі та не гуляти у парках, поблизу ліс-, лісопаркових зон, в полях та інших місцях, де можуть бути заховані міни.
Ярослав Гопаца, Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.